Вітаю, панове! З вами Роман і ви на каналі BIZEMIGRANT. У своїх попередніх відео я вам розповідав, як я не зміг отримати візу в Чехію, і все через те, що не перевірив інформацію, яку мені надали посередники, в тому, що не можна отримати чеську шенген-візу, маючи діючу робочу польську візу в паспорті. З цього часу я вже інформацію перевіряю сам, і на литовську візу я постарався зібрати максимум інформації не просто від посередників, я також телефонував там на різні фірми, компанії, які займаються відкриттям віз, отримував від них інформацію, але її ще додатково перевіряв у консульстві на довідці візового центру. Я просто телефонував і задавав питання дівчатам, операторам, які мені на них відповідали. Також я вам раджу отримати інформацію не від однієї, не від одного оператора, а зателефонувати там один раз, другий раз, третій, якщо потрібно, тому що кожного разу всі говорять по-різному. І якщо одна дівчинка щось е- забула сказати, то це може бути критично для вас при подачі документів на візу. Отже, для подачі документів на литовську шенген-візу туристичну, саме туристичну, більшість посередників пропонують відкривати бізнес-візу, тому що її ніби простіше і більша ймовірність того, що вам дадуть її дев'яносто на сто вісімдесят чи дев'яносто на триста шістдесят. Але мені потрібні туристичні візи, мені потрібно прокатати паспорт побільше туристичними візами. Тому е, туристична литовська віза. Е, найскладніше пакет документів, в принципі, коли я вже забирав документи з візового центру е, на чеську візу, як мені їх повертали, я мав можливість потримати в руках цей пакет документів від посередників і е, сфотографувати заповнення анкети. Ну, анкета це не нове, але мені була цікава довідка з місця роботи, яку вони мені зробили, і рахунок з банку. Е, я їх сфотографував. Е, ці фотографії в мене є, якщо комусь цікаво, як це виглядає все, і хтось захоче собі зробити, то звертайтеся, я можу вам їх відправити. От. І на литовську візу я вже ці документи заповняв сам. Єдине, нічого складного, в принципі, процедура заповнення анкети майже скрізь однакова, чи в польське, чи в литовське, чи в чеське консульство. Довідка з місця роботи також вона е, типова, і, в принципі, я думаю, що вона там не особливо важлива форма цієї довідки. От. А рахунок з банку, мені здається, що тут найскладніше.
Як я вирішив питання з рахунком, з рахунком з банку? Та, в принципі, ніяк. Воно було, рахунок з банку був у мене не фальшивий, а справжній, тому що склалося так обставини, що після приїзду в Україну якось так вийшло, що я взяв об'єкти, мені там поступали гроші на карточку Приватбанку, тобто я міг реально показати оборот по карточці. І, е, і за кілька днів до того, як подавати документи, я поклав додатково ще дві тисячі євро на рахунок, тобто на власному рахунку кошти у мене були, і за три місяці я зміг там плюс-мінус зміг показати непоганий оборот. Е, такий єдиний момент з довідкою з місця роботи, що я не офіційно не працевлаштований, а підприємець, свідоцтво підприємця докладував. І е, чисто випадково інформацію мені надала одна дівчина з візового центру, оператор, що якщо були візи у мене на протязі, е, на протязі півроку, здається, чи на протязі трьох останніх років відмови були е, на, на шенгенську візу, то мені потрібно ще довідку з пенсійного, форма О К сім. Довідка з пенсійного, вона там береться буквально за, за п'ятнадцять хвилин, це теж не проблема. Будь-який пенсійний фонд у своєму місті, по місцю проживання, чи де ви, чи по факту приписки звертаєтеся, і вам цю довідку видадуть без проблем. От, значить, потрібно було, крім довідки з місця роботи і рахунку в банку, викуплені мати квитки на літак або викуплені місця проживання в готелі. Ну, я квитки купив в обидві сторони. І <clears throat> також вони вимагали, тут я знаходжуся в парку, в Луцькому парку імені Лесі Українки. Думаю, де тут мені заховатися трошки від сонця. Ну, нічого, підемо до річки. І так забув, на чому я зупинився. Рахунок з банку зробив, довідку з місця роботи зробив. А, маршрутний лист потрібен був їм. Маршрутний лист, які місця, які місця я маю намір відвідати, де побу-, де побувати. Ну, у візовому центрі мені сказали, що так, цей маршрут не потрібен, але оператор на кол-центру візового центру говорили, що він потрібен. Отже, я цю інформацію також додав. Ну от, весь цей пакет документів мені зайняло зібрати плюс-мінус два дні.
І візовий центр вже подавав я ці документи сам, не від турагенції, а сам. Людей, я скажу вам, тьма, просто заходиш в візовий центр і стіна стоїть перед тобою, не можна пробитися. Я був там о дванадцятій годині, і в мене номерок був якийсь по дев'ятсот, дев'ятсот двадцять перший чи що. Тобто в день я так собі думаю, що вони приймають десь приблизно тисячу-півтори людей. Ну просто, просто це неймовірно, це неймовірна кількість людей щодня подає на візи. Люди виїжджають просто масово. Це, звичайно, сумно, ну, але маємо, що маємо. Така ситуація зараз у нас в Україні. Як буде результат по, по литовській туристичній візі, в мене обов'язково зніму нове відео і поділюся з вами у себе на каналі. Тому не забудьте підписатися і слідкуйте за моєю історією. Чус!